Сьогодні в нас 84-й псалом. Наскільки я коротко бачила, то це прохання саме за цілий народ, щоб Бог допоміг цілому народу, який знаходиться в такому плачевному стані. І цей псалом, він був улюбленим Олівера Кромвеля під час англійської революції. І на цьому всі мої знання закінчуються, і я передаю слово Івану.
Дякую. Так, справді, цей псалом, він дійсно дуже особливим є, і в час, у який ми живемо, то, я думаю, він буде неймовірно близьким до нас. Дуже багато ідей відгукнуться. І насправді, я просто навіть не хочу робити ніяких предпосилок, просто вже давайте перейдемо, і ви побачите всю красу цього псалму. Вчора, ну, дійсно, Бог так надихнув, побудив до того, щоб я глибоко його дослідив, побачив там якісь паралельні місця, навіть дивився на тексти в оригіналі. Тому сподіваюся, що для вас це так само буде великим натхненням. Отже, почнемо з того, що цей псалом, він має дві умовних частини. Те, що Бог уже зробив, і благання про те, щоб Бог ще проявився в інших ситуаціях, в іншому контексті. По, не знаю, вже такій традиції, <laughs> цей псалом від синів Кораєвих. До речі, хотів вас запитати, може хтось досліджував, хто це такі були сини Кораєві і коли вони жили? Може хтось зможе поділитися? Окей.
Ну, якщо не помиляюся, це, ну, сини Корея, це відповідно Корей той, що був повстав проти, ну, в ізраїльському таборі, скажімо так, і потім його, ну, земля поглинула була.
Угу.
От, але сини залишилися, ну, живими, і, очевидно, вони все ж таки не обрали цей шлях свого батька.
Так, дякую. От справді, так і було, коли Корей, і я от не пам'ятаю, було ім'я ще одного чоловіка, який возглавив повстання проти Бога, проти Мойсея, якого Бог вибрав, то Бог сказав відступитись від нього, щоб всі від нього відійшли, навіть його найближчі, його сім'я, в тому числі його сини, вони відійшли від нього і залишились живі. От. І вони пишуть цей псалом саме в той період, коли Ізраїль мав завойовувати нові землі. І Тоді була така особливість, що Бог пообіцяв, що дасть їм обітовану землю, вони мали йти вперед, мали просунутись в тому напрямку до землі, яку Бог пообіцяв. Але була одна проблема. Народ постійно відступав від Бога. Він постійно вертався до своїх гріхів. І в ті моменти відбувалося так, що Бог дозволяв народам, які навколо... Дякую, так, очолив правильно. Коли Бог дозволяв народам, які були навколо Ізраїлю, нападати на Ізраїль і завойовувати їх. І, знаєте, це було доволі часто. Народ, який навколо Ізраїлю, нападав на них, завойовував їх, робив їх своїми рабами, а потім вони повертались назад. Як тільки народ осмислював, що вони роблять, куди вони рухаються, що справді є живий Бог, який керує їхнім життям, як тільки вони вертались до нього, то Бог дарував їм свободу. І дивіться, саме це відбувається в цьому псалмі. Він починається саме з таких слів. «Ти вподобав собі свою землю, о Господи, долю Якову ти повернув». Ну, тут Огієнко так цікаво перекладає, з таким мисленням про те, що в кожного з нас є своя доля, є от, ну, дійсно такий вибраний Божий шлях. Те, що оцей Божий план, який він мав для Ізраїля, те, щоб його народ, він міг мати свободу, його народ, він міг мати, ну, там якесь певне благополуччя, те, щоб він був світилом для інших народів. От це і була Божа воля. Це була доля для цього народу, яку він вибрав. І написано, що долю Якова ти повернув. Тобто Господь повертає народ у той стан, у якому вони мали би бути, дарує їм свободу. І дивіться, що далі написано. Ти провину свого народу простив, увесь гріх їхній покрив. Ти гнів свій увесь занехав, ти постримав свій гнів від палючої лютості. І у цих віршах написано про те, що Бог, він забрав наслідки гріха. Взагалі, оце слово «гнів», яке використовується тут, воно насправді дуже глибоке. І воно означає не те, що Бог просто таку блискавку з неба пускає, там, робить якісь речі, які, ну, взагалі не зрозуміло чому, як, але просто от Бог у гніві, і от він там робить якісь такі негативні речі для людей, які люди просто от не можуть зрозуміти і, ну, типу, як це, Боже, ну, от що це все мало би означати? Насправді, вираз гнів Божий, він буквально означає відплату за гріх. Тобто, коли людина отримує наслідки гріха один в один до вчиненого. І знаєте, от нам може здаватись про те, що ну, ми ніби і так багато страждаємо, і так багато в нашому житті є різних наслідків гріха. Але 100% це не так, коли ми отримуємо один в один відповідно до наслідків свого гріха. Що я маю на увазі? От дивіться, простий приклад. Коли ізраїльський народ ходив по пустелі, і там були змії. І от Божий гнів, ну так, оцей вираз, він заключався в тому, що Бог просто забрав свій захист від них. Коли ти живеш у пустелі, коли в тебе немає будинку, от ти просто в пустелі, і навколо є змії, то ці змії можуть тебе жалити, і вони будуть тебе жалити, бо ти там живеш серед них просто. І увесь цей час Бог ніби під куполом тримав свій народ, і змії їх не жалили, не кусали, не наближались до них. Але от що відбулось, коли Бог проявив свій гнів, то він просто забрав свій захист. І народ, він отримав наслідки за свій гріх. І так само в будь-якій сфері. Якщо раптом, ну не знаю, там людина, вона слідкує за своїм харчуванням, за своїм здоров'ям, намагається активно тренуватись, щоб, ну, там, техніки виконує правильно, щоб зберегти здоров'я там, своїх суглобів і всього решту. <coughs> Вибачте. Вранці прокидається, і в неї там плюс 40 кілограм зайвої ваги, і там, не знаю, все хрустить, болить. І вона каже, ну все, ну це гнів Божий проявився на мені. Ну не може такого бути, реально. Бог ніколи не діє так. Єдине виключення, яке ми знаходимо, це ну, там, в книзі Йова, але це насправді не Божий гнів. Це не те, що Йов там своїми вчинками він постійно йшов до цього, щоб захворіти на проказу, щоб там якось неадекватно себе поводив для того, щоб на нього напали розбійники, або, ну, не знаю, зробив щось, щоб вогонь зійшов з неба на його овець. Насправді, от єдиний випадок, де ми бачимо щось, що не має прив'язки до дії людини, це якраз ситуація з Йовом. Але там є інша причина. Там зовсім інший мотив. І, ну, там дійсно Бог дозволив дияволу зробити так багато, бо земля була дуже сильно деградована на той час. І єдиний, хто тримався, це був Йов. І от переходимо вже ближче до нашого псалму. Коли ми читаємо про те, що Господь відвернув свій гнів і забрав людей з полону, то це означає те, що людина своїми вчинками, вона зробила так, щоб потрапити в цей полон. Але Бог по своїй великій милості зробив так, щоб вона вернулась знов до свого звичного життя. Але була ще один аспект з 5-го вірша. Дивіться, ніби як ця історія знову повторюється. Це вже друга частина цього псалму. Поверни нас до себе, о Боже нашого спасіння, а свій гнів проти нас потрощ. Чи навіки ти будеш гніватись на нас і протягнеш гнів свій з роду в рід? Дивіться, як цікаво. Тут буквально два вірші назад ми читали про те, що Божого гніву вже немає, Бог забрав свій гнів, але тут ніби як знову ця ідея повторюється. І що ж не так? В чому проблема? Подивіться на 5-й вірш. Написано: «Поверни нас до себе». І в 6-му вірші, в 7-му точніше, написані такі слова: «Отож оживити нас знову, і буде радіти тобою твій народ. Покажи нам, о Господи, милість свою, і подаруй нам спасіння своє». У цих віршах те, що люди називають Божим гнівом, насправді це просто наслідки гріхів, які не дають їм пережити те, що Бог для них приготував. Це те, що народ не має радості у спілкуванні з Богом. Народ своїм серцем не прагне до живого Бога. І псалмист, який описує цей стан, який пише цей псалом, він говорить про те, що Боже, будь ласка, зроби щось з цим. Ти бачиш, що серце моє, серце мого народу, воно не прагне до тебе от прям всеціло. Ми фізично вільні, ми якби здобули незалежність від народу, який нас угнітав, але насправді у нас немає радості в тобі. Ми не можемо бачити твою любов, не можемо бачити твою турботу, не можемо співставити те, що відбулося в нашому житті, з тобою, і зробити це справді щиро всім серцем. І Це людина, яка пише цей псалом, яка молиться до Бога через цей псалом. Вона говорить про те, що Боже, от щось не так, щось зламалось. І ми отримуємо те, що мали би отримувати. Ми, ну, якби через свої власні вчинки зробили так. І знаєте, отут один ключовий принцип. Коли ми грішимо, коли ми відходимо від Бога, коли ми робимо речі, які насправді Бог не одобрює, це не може не відобразитись на нашому серці. Це не може зробити наше серце таким самим м'яким, яким воно й було до цього. Кожного разу, коли ми грішимо, кожного разу, коли ми обираємо не Бога, що змінюється в нашому серці. І для Бога стає менше місця. І ви знаєте, це неможливо так бути у тісних стосунках з Богом, потім 10 років просто жити абсолютно світським життям, робити речі, які Богу абсолютно огидні. І потім пройти, повернутися назад, і ніби нічого не змінилось. І ми знову в повноті відчуваємо Божу любов, знову у нас все так прекрасно, і ми так радіємо цьому. Насправді ні. Оцей псалом, він показує зворотнє, що кожного разу, коли людина грішить, то її серце змінюється, її серце ожесточається. Вона перестає прагнути до Бога, вона перестає бачити Його любов і турботу. Вона просто починає сприймати речі як за даність. І навіть якщо просто хтось зі сторони підійде і скаже: «Ей, дивись, це взагалі-то Бог зробив у твоєму житті». І людина тако зробить: «Угу». Скаже: «Слава Богу», і просто піде собі далі. Але серцем цього не відчує, не переживе це. І от, справді, це дуже правильна молитва. І далі написано, що коли це відбудеться, то він налаштований, оцей псалмист, на те, щоб чути, що скаже Господь. 9-й вірш. «Нехай я почую, що каже Бог, Господь, бо говорить Він мир народові своєму і святим своїм, і нехай до безумства вони не вертаються». Тобто Господь хоче подарувати мир. Господь хоче дати те, що людина втратила. І от він тут говорить про те, що от тільки б народ не вернувся назад, тільки б от знову вони не вернулись до своїх вчинків, до свого безумства, бо все це буде надаремно. І далі. Справді, спасіння Його близьке тим, хто боїться Його, щоб слава Його була в нашій землі. Милість та правда спіткаються, справедливість та мир поцілуються. Правда з землі виростає, а справедливість із небес взирає. І Господь дасть добро, а земля дасть урожай свій. Справедливість ходитиме перед обличчям його, і кроки свої на дорогу поставить. Да, ось такий цікавий псалом у нас сьогодні. Єдине, що хотів би підсумувати і зробити такий загальний підсумок, це те, що справді у нашому житті бувають моменти, коли ми можемо втрачати Бога. В нашому житті може бути так, що Бог може звільнити нас від обставин, дати нам таку, як, ну, не знаю, свободу від спокус, помістивши нас в інше середовище. Може потурбуватись про наші якісь матеріальні блага. Але найголовніше – це те, що просто має отак от у нас вилітати зразу ж, як тільки ми повертаємось до Бога після якогось тривалого часу розділення, це те, що ми потребуємо переміни серця. Що не важливо, що буде навколо нас, якщо всередині ми лишились тими самими, якщо всередині нас панує гріх, то це перше, про що потрібно молитись. І далі просто довіритись Богу, просити про це, і Бог буде звільняти нас, буде давати нам мир, буде оживляти наше серце, буде викликати у нас прагнення до себе ще більше і більше, буде давати нам радість і буде давати нам дійсно це щире усвідомлення, що все те, що відбувається в нашому житті, все те добре, приємне, все те, що йде нам на збудування, це все від Нього. І справді, тільки Він один, хто турбується про наші блага, про те, щоб наші потреби були закриті, і про те, щоб з кожним днем благословляти нас все більше і більше. І от про це хотів зараз, щоб ми могли помолитись. І коли ми будемо молитись в кімнатах, коли будемо просити про потреби один одного, так само згадайте по імені людину, з якою будете молитись, про те, щоб Бог їй відкрився сьогодні, про те, щоб оживив її серце, про те, щоб показав, що справді саме Він діє в її житті і турбується про її благо. Помолимось. Ісусе, дякуємо за усвідомлення, яке Ти нам відкриваєш. І дякуємо нам за те, що показуєш нам, що справді є велика відмінність між тим, щоб зовні не відчувати якогось тиску, і тим, щоб справді наше серце було вільним від гріха, вільним від того мислення, яке могло у нас сформуватись, вільним від скептицизму, від такої сухої формальності, від черствості серця. Просимо, Господь, справді, змягчи наше серце, оживи нас, для того, щоб ми могли бачити в цьому дні Твою любов, для того, щоб сьогодні ми могли усвідомити і побачити, наскільки Ти багато робиш для нас, що Ти складаєш обставини і так поєднуєш події в цьому дні, щоб це принесло нам найбільше користі, найбільше блага. І, можливо, Ти сьогодні хочеш використати нас і зробити нас благословенням для тих людей, які нас оточують. Дай нам не пропустити це і відкликнутися на Твій заклик. Допоможи нам дійсно всім серцем переживати ті істини, які ми знаємо. Оживи їх для нас і наближай нас і далі до себе. Просимо це в ім'я Твоє. Амінь.